Добрий вечір, Олівочка. Добрий вечір, моя дочечка. Це твій тато, і я буду читати тобі казочку чергову. Ти, мабуть, сьогодні набігалася, натомилася, маму заморила. Тож я тобі буду читати казку. І сьогоднішня наша казочка називається «Сірко». Це незвичайна казочка, це казочка про собачку, який був дуже вірний своїм хазяям. І в ній є дуже повчальна мораль, але вона буде в кінці. Отож, казка. В одного чоловіка був собака, звали його Сірко, і він був вже дуже старий. От той чоловік, хазяїн, бачить, що з собаки нічого не буде, що він до хазяйства вже не здатний, і прогнав його. Люди іноді так роблять, але так робити не можна. Цей Сірко никає по полю, коли підходить до нього вовк і питає: «А чого ти тут ходиш, собачка?» Сірко йому й каже: «Що ж, брате, прогнав мене мій хазяїн, а я й ходжу тут». І плаче. Тоді вовк йому й каже: «А зроби так, щоб тебе хазяїн знову прийняв до себе». Ну, Сірко, звичайно, відповідає: «Зроби мені так, голубчику, а я вже чимось тобі віддячу». Вовк і каже, у вовка був план. Ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жать, і вона дитину маленьку свою положить під копою сіна, то ти будеш близько ходить коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму ту дитину, а ти будеш забирати у мене ту дитину. Тоді неначе я тебе злякаюсь, та й пущу дитину. Бачиш, як вони хитро придумали. Майже так і сталося. У жнива той чоловік і жінка вийшли у поле жать. Жінка положила коло себе свою маленьку дитинку під копою сіна, щоб їй не було жарко. І жне, і біля чоловіка. Коли це вовк біжить житом, та за ту дитину вхопив її і по полю побіг. Ну, Сірко погнався за тим вовком, доганяє його, і вони роблять вигляд, що вони б'ються. А чоловік кричить: «Кусі його, Сірко, кусі його, Сірко», бо він же ж дуже переживає за свою дитину маленьку. Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину. Приніс до того чоловіка та й отдав йому. Тоді той чоловік виняв з торби хліб і кусок сала і каже: «На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитини з'їсти».
Ото ввечері вони вертаються з поля і беруть з собою додому і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: «Жінко, навари гречаних галушок та сито їх із салом затовчи, ну, щоб смачно було». Це таке блюдо народне українське, дуже смачне. Тільки що вони й зварилися, ті галушки, він садовить Сірка за стіл, та й сам сів коло нього і каже: «А сип, жінко, галушки, та будемо вечерять». Жінка і насипала. До мене прийшла кіцька, вона зазвичай так робить, але ти не зважай, слухай казочку далі. Жінка й насипала. Він Сіркові набрав у полумисок, та так йому годить, щоб він не був голодний, щоб часом гарячим не обпікся. Ото Сірко й думає: оце добре я придумав разом з вовком. Добре, що мене назад прийняли. <laughs> Бачиш, прийшла Мяу. Технічна замінка. Мяу, іди, потім прийдеш. Вибач, що кішка мене відволікла. Сірко собі так зрадів і думає, треба подякувати вовкові за те, що він таку мені вигоду зробив і так мене виручив. Ну от у того чоловіка ще була одна дочка, і прийшов час віддавати її заміж. Він діждався осені і віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка і каже йому: «Прийди у неділю ввечері до города мого хазяїна, а я тебе зазву у хату та віддячу тобі за те, що ти мені таке добро зробив». Ну, вовк так і вчинив. Діждавшись неділі, він прийшов на те місце, куди йому вовк сказав, а в той самий день у чоловіка ж було весілля. Сірко вийшов до його та й увів у хату, посадовив його під столом, щоб його ніхто не бачив, бо люди сидять за столом, а вовк ховається під столом. Ото Сірко узяв на столі пляшку горілки, м'яса і поніс під стіл. А люди тут хотіли бить собаку, бо що ж це таке? Вони сидять за столом, їдять, а тут собака краде з столу і м'ясо, і горілку, і все найкраще. Люди ж не розуміють цього всього. Ну, то чоловік то і каже: не бийте Сірка, бо він мені добро зробив, і я йому буду добро робити, поки його віку. От Сірко хитрюга такий, бере, що найсмачніше на столі лежить, котлетки, бублики такі з м'ясом, дуже-дуже смачні, я тебе запевняю, ти їх попробуєш, біточки, холодець, і все це тягне під стіл вовкові, щоб він як слід наївся. Обгодував і отпоїв бідолашного вовка так, що вовк не витерпів та й каже: буду співать.
Сірко ж йому на це відповідає: не співай, бо тут тобі буде лихо. Люди ж почують, побачать та будуть бити тебе. Лучше я тобі ще подам пляшку горілки, та смачненького ти тільки мовчи. Вовк, як випив ту пляшку горілки, так каже: от тепер я точно буду співати. Бо горілка до добра людей не доводить, не треба її пити. Та як завиє за столом! Тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бить вовка. Ну, тому що деякі злякалися, а деякі ні, і вирішили оборонятися. Ну, тоді Сірко ліг на того вовка і вдає, що хоче його задушити. Хазяїн і каже: не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте. Він і сам йому раду дасть, не займайте. Ото Сірко вивів вовка, аж на поле вигнав його та й каже: от ти мені добро зробив, а я тобі. І розпрощалися. Що тут повчального в цій казці? Треба любити своїх друзів, своїх сірків, своїх котиків, своїх мишеняток, бо вони нам добро роблять. І ніколи, ніколи не відмовлятися від них. Це я озираюся і дивлюся, де моя кіцька, наша кіцька. Люблю тебе, Олівія, засинай. Спокійненької тобі ночі. Хай тобі насняться приємні, цікаві, казкові сни.